Два полноценных дня, считай.
Ну, не полноценных, один полноценный, но рабочий.
Як можна розібрати димохід наш частково, не зацепивши вентиляцію? Вибачте за мою українську. Бачите, оце все ціле. Воно один до одного нічим не кріпилось. Я не бачу тут ніякого матеріалу для цього. Ось. Це хлопці розібрали в своїй квартирі самостійно. Зараз обійду з другої сторони, покажу. 2 дні вони витратили на це. Ось бачите, отут була пожежа чи задимлення, не зрозуміло. Схоже на те інше. Отак виглядає ця цегла. Розібрати частково можна. Це те, про що я казала, що в нас четверта секція має бути частково розібрана. Перша, друга це неможливо, бо вона вся з цегли, а ця точно може. Це можливо.